То про що ж йдеться? Йдеться про те, що мати в комплекті невеличкий компактний набір фотосвітла для роботи на виїзді, який би працював автономно від акумулятора і не залежав від розетки. А в чому ж проблема? А проблема в тому, що ну, є комплект світла, гарний, дуже ним задоволений, але він прив'язаний до розетки, далеко з ним не поїдеш. Є інша конструкція, от так, ось така. Проте тут проблема в тому, що е, ліхтар світить тільки прямо, нахилити його і відрегулювати кут нахилу вже неможливо. Ну і третя проблема, є такі ліхтарі, є з акумуляторами, портативні, на, десь на виїзд, але вартість їх просто-просто космічна наразі. Власне, в цьому відео говоримо про саме ось такий набір, який спробуємо зібрати своїми руками. Поїхали! Отож, що нам для цього потрібно? А для цього нам потрібно чотири речі. Перше, це є саме джерело світла, друге, це стійка, третє, це механізм, який буде відповідати за нахил, і четверте, це якийсь прилад, тобто світлоформуюча насадка. Отож, що наразі ми маємо з того, що я перелічив? Про джерело світла. Нещодавно, юзаючи інтернет, побачив пропозицію на о ел ікс. Мужчина продає фотосвітло, але, що цікаво, джерелом фотосвітла були звичайні ліхтарики. Ну, ліхтарики не звичайні, це потужні лед ліхтарі, які були закріплені на стійку, і через кріплення, спеціальний софтбокс, вони розсіювали його і давали, ну, потрібну нам світлотіньову картинку. Слава Богу, з ліхтарями проблем нема. Дома є два ліхтарі, маю проблеми в темноті, тому без ліхтарика нікуди, і вони достатньо потужні. От. Так само маємо стандартну фотостійку, тому що використовуємо фотосвітло для своїх потреб. Два прилади вже є. Є проблема ще з двома, це є саме кріплення і це є, образно кажучи, те, що буде нам софтити. І от е, почав я шукати кріплення для ліхтарів, яке б могло давати нам цей кут нахилу. І якось знову мені потрапляє відео, де один з фотографів використовує ліхтарик для фотопортрет. І що здивувало, що це кріплення, ну, якесь таке незвичне і до болю знайоме. І ось тут я пригадую, що в мене десь в закромах е, валяється такий прилад, який декілька років тому подарував фотограф Ігор Бандрівчак. Насправді ми тоді не знали, що це є. І аж тепер, коли я про нього згадав, витягую, дивлюся, і я ну просто зрадів, тому що це якраз те, що нам потрібно. Це є, тобто третій пазл у нас вже склався. З четвертим пазлом що робити? Але в останній момент прийшла дуже цікава ідея, а чому нам не використати звичайні фотопарасольки? В даному випадку це буде парасолька на просвітлення, і якось прикрутити от до цього всього механізму. Ну що ж, залишається фактично замовити е, в парасольку і приступаємо до справи.
Ну що ж, бачимо комплект в зборі і, що цікаво, досить компактно виглядає. І давайте зараз спробуємо це все розібрати, подивитися, що ми маємо і як куди що кріпити. Ну, почнемо з ліхтаря. Щодо ліхтаря, я не знаю, бачите ви його, не бачите. Ліхтар досить потужний, пробую включити, він має декілька режимів. Але з власного досвіду скажу вам наступний момент. Я б рекомендував для таких цілей купляти ліхтар, який не має спереду ось цієї лінзи. Тому що ця лінза, вона надзвичайно концентрує світло і робить його надзвичайно жорстким. По-друге, вона з'їдає ну, до двадцяти відсотків десь потужність того світодіода, який є там закладений. Благо, цей ліхтар має можливість відкручувати лінзу, і ми її, напевно, так і залишимо, так і скористаємося. Далі, ем, стійка. Стійки, ви знаєте, є двох типів. От є голова стійки, є з різьбою, є без. Нам, якщо для таких цілей, потрібно, щоб отут була ось ця різьба, тому що, власне, на неї буде кріпитися уся наша конструкція. Ось цей механізм, який я так тішився, що ми його отримали, виглядає він приблизно ось так. Дуже простенько з одного боку, але насправді все металеве, все надійне. Я навіть не знаю точно, як називається цей прилад. В повідомленнях на дошці оголошення це називається кріплення для Small Rig або Small Rig кріплення. Ну, в даному випадку нам воно якраз стане в нагоді для того, щоб закріпити ось цей ліхтар. Е, найцінніше в ньому це є саме ось ця площадка, в якій є два шарових кріплення, які дозволять нам міняти кут нахилу. Давайте ми це все попробуємо зібрати. Ось так. І його максимально міцно зафіксувати, тому що тут більше нічого від ліхтаря не буде вимагати. Далі це все накручуємо на стійку. Все, первинна конструкція у нас є готова. Е, далі, далі потрібно якось до цього пристосувати парасольку. В даному випадку у нас тут є проміжок, отвір між от, е, з тим тримачем і самими е, зажимами. От ми туди попробуємо і засунути нашу парасолю. Ну, а тепер це все попробуємо зробити на стоячи. Так, відкриваємо парасолю. Як не дивно, парасоля зайшла, але давайте ще відкрутимо е, лінзу. От, все. Все, у нас джерело світла фактично готове для роботи. Ось так буде виглядати наша, наша конструкція. І ми маємо на виході джерело е, м'якого світла. Ну, а далі тести.
Ну що, друзі, ми зібрали комплект і настав час для тестів. Ось світлина, яка вийшла на виході. Вона одразу показала, що тут є три такі проблеми. Перша проблема – це експозиція. Звичайно, цього світла трошки малувато. Тобто на нас очікує задирання чутливості, це відповідно і е, зерно. Ну, насправді нема що дивуватися, бо цей кадр зроблений на кітовий об'єктив. При діафрагмі, я думаю, що чотири нуль або чотири і п'ять. Якщо використати світосильну оптику, я думаю, ситуація буде набагато кращою. Це перша проблема. Друга проблема – це є паразитичні світлові відтінки зеленого кольору. І це нема що дивуватися, тому що використовуємо побутовий прилад. І третя проблема – те, що такий прилад не є закритого типу, і його бліки бокові можуть відбиватися від стін, як ми бачимо от ззаді на фоні. А тепер про позитиви. Давайте так, чи можна це якось прибрати? Експозицію і паразитичні відтінки можна від... прибрати на постобробці. Без проблем ми можемо отримати ось таку картинку. Було, от бачите, і стало. От, е- далі нюанс е- бліки бокові. Якщо ми знімаємо десь на природі, завдання наше, то тих бліків фактично не буде, тому що вони підуть в простір. І я сподіваюся, що власне цей комплект і буде так застосовуватися. Проблеми. А тепер позитиви. Фактично за невеликі гроші ми отримуємо світловий прилад, який є портативний, мобільний, компактний і вже забезпечує певні професійні потреби, тобто по формуванню світло-тіньового малюнка. Тепер давайте ціна питання. Значить, стійка в середньому десь кріплення SmallRig знайшов на O L X, коштував десь коло вісімсот гривень, сам ліхтар п'ятсот-шістсот гривень і парасолька двісті гривень винесла з AliExpress. От додайте це все разом і отримайте відповідь на наше запитання. Тому у наш складний час, коли ну, ми опинилися в тих умовах, в яких ми є, і можливості фотографів є не дуже широкі, цей комплект може стати в нагоді. Прохання про підтримку нашого каналу, ставимо лайки, тобто підписуємося на канал, ваша увага для нас є дуже і дуже важлива. З вами був Ярослав Баран і зустрінемося в наступному відео.